Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 13 грудня 2023 року. Друзі, сьогодні вночі о 1:31 настав молодик. І з 1:31 до 8:46 це перший місячний день, а з 8:46 починаючи, це вже другий місячний день. Давайте подивимося карту дня на сьогодні. Ой, відлюдник. Старший аркан відлюдник. На дні колоди паж кубків. Відлюдник – це таке добровільне усамітнення, коли хочу побути наодинці, хочу обдумати щось, просто ж дайте мені спокій. Я хочу усамітнитись. В кожного свій відлюдник. Хтось хоче медитувати, хтось хоче закритися від всіх, хтось хоче подумати, хтось хоче планувати, хтось хоче переживати емоції свої, тому що я дивлюся на дні колоди паж кубків, то відлюдник саме пов'язаний з емоціями. В кожного вони свої, для когось це емоції народження чогось, для когось це, ну, так як закохався хтось, так, симпатія нова. І от треба якось впорядкувати ті емоції. А для когось це можуть бути так, як дивіться, тут все червоне, все, і тіло, і одяг, і рибка визирає, тобто емоції через край. А хтось не може впоратись зі своїми емоціями, емоції через край. І тому хочу побути на самоті, таке добровільний відлюдник, добровільне усамітнення. Хочу подумати, поміркувати, хочу спокою. Можливо, хтось планує щось на перспективу. Давайте подивимося, що нам буде допомагати. Що нам сьогодні допоможе? П'ятірка посохів. Карта боротьби, карта конкуренції, фізичну, коли ми прикладаємо силу, бо це карта вогню. Це може бути тут суперечка. Тут, коли кожен доводить щось і відстоює свою думку. Можливо, саме в такій от суперечці, де багато людей, де ви приходите щось сперечаєтеся, ви хочете щось довідати, можливо, ви прийшли в якусь організацію, і от вам потрібно, щоб вам дали відповідь, щоб вам дали довідку, щоб вам щось сказали. Тому що ну, стосується ваших справ. І раз карта в такій позиції, то вам або дадуть відповідь, або ви щось зрозумієте, або в такій суперечці народиться істина. Наприклад, якщо це стосується роботи, і ви щось обговорюєте, там, план якийсь, так, проект якийсь, і от в такій суперечці ви дійдете, вона допоможе вам виявити щось, зрозуміти щось. Ну, тобто підставляйте під свою ситуацію. Або, можливо, ви вдома щось затіяли. От фізично тіло, бо вогонь – це наше тіло, коли ми прикладаємо зусилля. Можливо, вдома ви щось робите, готуєтеся вже до свят і намагаєтеся щось підремонтувати, побілити, там щось поміняти. І от домашні ви всі разом це робите. І також в такій всі разом взялися, і також щось класне з цього вийшло. Давайте подивимося, що буде заважати, що нам сьогодні стане... Ай! Ах, проситься, проситься карта. Думала я її не брати, а вона вискочила сама. Трійка кубків, емоції. Сьогодні відлюдник пов'язаний з емоціями, то однозначно у нас на дні колоди були емоції, яких ви ще не переживали, нові емоції для вас. То на дні колоди, так, то заважати будуть емоції від людей. Можливо, поради чиїсь, можливо, підтримка чиясь, можливо, от коли радять, жаліють, щось хочуть, вимагають розмов, роз'яснень. Бачите, тут троє людей. Ну, хочуть всі подробиці почути, так, наприклад, якщо це ви закохалися або народилася дитинка, народилося у вас щось нове, нові емоції, нові почуття. Зразу хочуть подробиць. Або якщо це емоції от такі через край, емоції, можливо, і плач, то також прийшли ваші рідні чи близькі, чи хто знає про цю ситуацію, і вони хочуть також або подробиць, або хочуть, можливо, вас підтримати, заспокоїти, а ви не хочете. Бо відлюдник, він не хоче. Дивіться, скільки тут людей навколо. Тут люди, тут люди. А відлюдник, він хоче бути сам. Дайте мені спокій. Він втікає від всіх, щоб побути на самоті.
Ну, ось такий сьогодні день, і дуже фон схожий, дивіться, сірий такий фон, от, тобто от таке на душі, такий от пустота. Чомусь, от не знаю, чому таке слово мені вирвалося. Ось на душі такий стан. Ой, друзі, я бажаю вам мирного і спокійного дня. Я бажаю вам душевного спокою, рівноваги. Я бажаю вам тільки позитивних емоцій. Я бажаю вам вибороти свою справедливість, свою правоту, довести. Я бажаю вам радості, я бажаю вам натхнення. Люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви в мене є. Дякую вам за вашу підтримку, за ваші слова теплі, за ваші коментарі. Ви для мене мій настрій, ви моє натхнення, ви моє бажання робити те, що я роблю. Дякую вам за те, що ви є в моєму житті. Дякую вам за вподобайки. А хто ще не з нами, підписуйтесь, будь ласка. І почуємось, па-па.